Ранок, вітаю на каналі. Сьогодні знову табір. І я сьогодні знову в Черкасах. Сьогодні табір в Диноленді, в них в парку. Хто знає, парк Слави, здається. Чи парк Перемоги? Парк Перемоги, здається. Напишіть в коментарях. Тут ще, так, це, здається, парк Перемоги. Тут ще такий літачок великий є. І недалеко таке кільце з гербом України на автівки, якщо їхати, або на автобусі видно. Це зараз я гуляю по парку. Піду по справах. Попросила Альона Сережі зробити дублікат ключів. Якраз Сашко зайнятий на роботі, а в мене є час, і я схожу пошукаю тут, десь має бути. Ну, ще просто ранок. Ми вже заходили в АТБ, купили, до речі, класний такий чай з матчею. Але потрібно його з вершками, тоді буде дуже круто. До речі, в АТБ є ще й вершки такі одноразові. Досить симпатично. Тут дивіться, яка алея. Сьогодні ходили з Вовою, тут гуляла алеями, я зрозуміла, що дуже хочеться мені все ж таки у себе на ділянці посадити ще ось таких дерев, хоча б по одному, там одну липу, один канадський клен, один дубок, один каштан, отам внизу на галявині. Чому внизу? Тому що там недалеко левада і корінцями дерева доростуть до водички, будуть гарно рости. А по-друге, буде якби закривати нас від левади, від тих вітрів. І такий буде міні-парк. І туди дуже незручно ходити, щось поливати. Дерева поливати треба не так часто, а баштани вже саджати трохи ближче. І взагалі хочеться, щоб було багато затінку і багато дерев у нас. Тому що дуже-дуже спекотно і якось так, знаєте, лисо на ділянці. От зараз я в парку і так прохолодно, хороше, хоча ранком на городі вже спекотно було. Зробити такий мікроклімат хочеться. Гарний. Взагалі, я вчора такий вайб зловила, що я не хочу таку велику ділянку, яку ми купили. Це так важко її підтримувати, ну, порядки в ній, тому що то трава, то якісь хрущі, то якісь жуки. Оця лобода, вона мене просто... Треба було не перекапувати хоча б половину городини. Тому, якщо ви купляєте велику ділянку і не плануєте одразу вже займатися професійно городиною, зробіть собі невеличку для першого разу. Це така моя порада, бо ми зробили, Сашко, ну, мене не було, коли він робив, і він посеред ділянки, виходить, посеред городу трактором прокопали. І виходить, оту всю траву треба рвати, туди не доходять шланги, мені там так не подобається поливати, туди ходити. І таке. Хоча помідори там гарно стоять.
Ну, що ще хочу сказати? І ось чому хочу деревами засадити там, для того, щоб там був такий невеличкий парк, щоб можна було туди приходити, в тіньку посидіти, там, можливо, якусь зробити зону, там гамак повісити і почитати, просто відпочити, щоб було таке в домі. Так от, цей вайб, що дуже занадто велика ділянка, і я вчора мене так накрило, я думаю, навіщо тут стільки всього робити? А потім я так подумаю, ну, зато якби була маленька ділянка, я б не могла собі дозволити посадити от саме такі дерева неплодові, тому що потрібно було плодові дерева тільки сажати, і, можливо, навіть тільки колоновидні. От. А так, в принципі, в мене є де розгулятися, таке якесь собі різноманіття зробити. Загалом я дуже люблю природу, дуже полюбляю на природі знаходитися і дуже полюбляю дерева, коли їх багато, на них завжди багато пташок. І я ще думаю, що ось ці дерева будуть захищати також від тих самих комарів, вони будуть просто, знаєте, як затримуватись в кронах, не летіти до нас у двор з левади. Можливо, також це трошки допоможе ще. Обов'язково хочу все ж таки посадити ялинки. Я була у Сашка на роботі, там ми заїжджали з Сережею, і там у них на роботі була ялинка, і її обрізали, виходить, ну, може, навпіл чи трошки нижче, тому що вона там щось закривала, ну, вона там була, заважала огляду. І її обрізали і скронували там, що заходиш, такий великий шар із звичайної ялинки, чи ялинка там, чи смерека, не знаю, не пам'ятаю. Ну, так от, ну, я не звернула такої уваги, але я звернула увагу на форму, як це гарно, як це красиво. І тому от хочу саме посадити і ялинки також різні, і кипариси хочу посадити, а також сосни посадити все ж таки так, як я хотіла, тому що їх можна дуже гарно закронувати. І буде інший зовсім мікроклімат у дворі нашому. До речі, ось ялинка. Дивіться, яка гарна. Такі маленькі. Ой, як вона пахне вообще. Ну, отак ні, а біля неї стоїш, і прям такий аромат хвойний-хвойний. Тож, я взагалі планую десь відвідати дендропарк, якщо є тут недалеко від Черкас, чи може там від нашого села. Пошукаю в інтернеті, напишіть, що є в Черкаській області дендропарк, тут ближче до Черкас, можливо, до Сміли. Я хочу там саме взяти якісь саджанці.
А не десь купляти в епіцентрах чи на ринках. От саме в дендропарку було б непогано купити, якщо там продають. Тому що ми були колись в дендропарку в Докучаєвському, не плутати з Докучаєвськом, бо Докучаєвське – це під Харковом. І там є великий Докучаєвський дендропарк. Дуже різноманітний. Цікаво, як там справи в ньому. Напишіть, хто з того регіону, і чи були ви там взагалі, хто з Харківщини. Так от там продавалися саджанці, там було таке, що можна було придбати. І так само ми були в дендропарку Сирецькому в Києві, там також можна було придбати саджанці рослин, які представлені в дендропарку. Ну, не всіх, звісно, а деяких тож можна було, особливо квіти, кущики. Тож я теж хочу саме в дендропарку купити оці дерева для мого саду. От саме зробити не фруктовий сад, а сад, ну, не повністю, а там в кінці городини зробити такий сад-парк з різними деревками. І потім після того саду-парку будуть вже фруктові дерева, після них будуть фруктові кущі, а після них вже городина і баштани. Так, ладно, пішла я далі по своїх справах. Гуляю, зайшла в АТБ, вирішила спробувати ось такий. Це заморожений фруктовий сок. Манго, малина, киві за 16 гривень, але тут 55 грам. І от що мені в око кинулось від лімо, ну, тут з вершковим сиром і лічі. Хто любить такі незвичні смаки, я загалом, окрім коричневого, білого, мало що куштувала. Ну, це спробую. Пам'ятаєте, хто раніше був такий мушкетер, мультифруктовий, заморожений льод? Ото був дуже смачний. О, дивіться, я такої також ще не бачила. Імперіум. На будь-який смак взагалі. Оцей смачний. З фісташками великий, колись брала. Ой, маленький є також. Це фісташка? Не знаю. А, ні, пір, це груша. Класні. Тож скуштую, скажу вам, як мені. Так чи не так. Взагалі я прийшла за соком апельсиновим, а щось мені ціни не вразили, дуже великі якісь. Ну і взагалі зайшла в АТБ для того, щоб просто охолонути трошки. Вау, паштет за 18 гривень. Ціна при оплаті карткою АТБ 11,70. Уявіть. 85 грам печінковий, тому кому потрібно, заходьте. Так, ну що, воно досить маленьке, дивіться. Якщо дітям взагалі класно, бо діти люблять багато морозива, так зараз смак. Смак насичений, дуже солодкий. Це дійсно льод, це не молочне.
Смачненько. Таке тропічні фрукти. В міру солодке. І оце біле зовсім не солодка штучка. А фрукти солодкі. Піде, ставлю лайка тебе. Руть. Тут, до речі, є велодоріжка. А зараз піду, там є якийсь ринок чи щось таке, якісь стоять мафи. Можливо, там є виготовлення ключів. Має бути. І Аврорік там є також. Ну, може, зайду. Так, оренда нерухомості, розливне пиво, шашлик. Має бути. Зазвичай є на ринках таке. Я тут взагалі перший раз проходила, до речі, новобудові такі прикольні таунхауси. Не знаю, скільки вони коштують, але все ж таки дуже симпатичні. Ух ти, тут як в Маріуполі на Шевченко, там дорога, а отут тут така невеличка, от невеличка дорога, а там основна. Точно як в Маріуполі на Шевченко було. До речі, ось ці шматочки фруктів, це фруктове желе. І воно солодке. Ну, досить приємно. Тобто тут не фрукти, а желе фруктове. Ямі-ямі. Зайшла в Авроріка, купила Вові пазли такі класні. І нарешті знайшла, де ключі виготовляють десь тут. Тепер треба шукати. Ага, воно. Ось тут є на ринку така. Такий ларьочок, тут і ключі, всякі для авто, заточка інструментів, ремонт парасольок. Заходимо. Люди ключі, один 150, а другий 180. Скажіть, це нормальна ціна чи ні? Ну там взагалі від 80, 80. Все залежить від того, який це ключ. І оці такі ціни на ті ключі, що мені треба зробити. Ну це не мені, це Сережі Солений. Просто напишіть, це нормальна ціна чи ні. Ну, загалом так я тільки один знайшла магазин, ну не магазин, а одну точку, де це роблять ключі. Більше я тут ходила, ходила по всьому мікрорайону, так нічого й не знайшла. Зараз піду, зайду в секонд, тут он є економ, одяг для всієї родини. Зараз зайду, подивлюсь, хотіла собі білу футболку купити, таку базову, базову білу, базову бежеву. Хотіла купити сіру, можливо, чи якусь таку. Можливо, тут щось є. Вон, спускаюсь. Тож, побажаю тобі успіху. Друзі, зустрілися з чоловіком, в нього якраз було Обідня перерва. І він мене повів в якесь таке класне кафе, де є бізнес-ланч і все таке інше. Там багато ходить. Видно, що людей з роботи, ну, хто працює, хто в перерву приходить. Там так смачно. Ми їли суп з галушками. Рис, курка з овочами і ще овочевий салатичок такий. Це так приємно було. Взагалі тут так приємно поїсти, коли ти сам не готуєш. Ми не ходили нікуди вже дуже довго. Так, щоб отак смачно поїсти. Я так об'їлась хорошо. От би ще так, а куди я йду? Так, мені треба туди. Коротше, я така задоволена. Кажу, це так, повів ресторан. Ну, це не ресторан, це така як столова, їдальня чи щось таке. Таке годне, знаєте, ну, вкусно вообще. Дуже смачно і недорого. Получається, бізнес-ланч 130, комплексний обід 120. І там є якийсь, іще якийсь VIP-ланч, щось так, якось так, ну, щось так називається. Там борщ, котлета по-київськи було і кава чи щось таке. А ось це був обід. Там теж суп, але з квасолою, і там була пшенична каша. Я так не захотіла пшеничну, я захотіла рису. Чому? Тому що рис більш ситний, і він так трибуху набиває хорошо, і потім довго не хочеш їсти від рису. І ще 4 шматочки хлібу, і дуже смачнючий вишневий компот. Та вообще. Ну і так можна там також купувати окремо. І ще там біляши всякі, пиріжки всякі, все таке інше. Тому я така задоволена, зараз піду. А де ж мені пройти? А тут ніде пройти, що перестрибувати чи що? Ой, як неприємно. Да, щось тут стежка закінчується. Ну ладно, зараз отак я перестрибувати не буду, сяду і поверну ніжки в іншу сторону. Оп. Все, я піду по парку погуляю ще. Тут так хорошо. Це залишилось чекати годинку наших діточок. У них зараз буде також збори. І будемо гуляти. По парку з Вовою погуляємо. В зоопарк не підемо, тому що там попіднімали ціни в Черкаський зоопарк, і ми вже не ВПО. Бо зазвичай для ВПО там знижки, а зараз не дуже великі знижки для ВПО. То ми ходили 80 і 60 були ціни, а зараз вдвічі підняли. Уявіть?
Чому так, не знаю. Ну, хоча зоопарк того вартий. Багато людей виступає проти зоопарків, я це розумію, звісно, що тваринкам краще на волі. Але все одно мені подобаються зоопарки. Ну, наприклад, якщо ось тваринок вивозили з бойових дій, куди їх дівати? Були як такі природні парки, як Асканія Нова. Їх вже ж немає. Що там взагалі не ясно. Тому хай будуть отак вони збережені, хоча б так. До речі, напишіть, як ви вважаєте, чи доречні зоопарки, чи ні. Ось контактні мені не подобаються, тому що для тваринок це стрес, звісно. А такі звичайні, ну не знаю, у мене поки така думка ще двояка. Наче ти розумієш, що це не природне для тварин. А з іншої сторони, ти розумієш, що у тебе є можливість побачити цих тварин ось так ось вживу, і ти б їх зовсім ніколи б не побачив. Навіть ось тих самих лисиць і вовків рідко де зустрінеш. І це дуже добре, що рідко де зустрінеш. Ну, не знаю. Можливо, якось такі парки, як була Асканія Нова та сама, треба робити. Як ото в Африці, знаєте, то люди виїжджають на такі екскурсії, де вони їдуть автобусами і бачать тваринок, як вони гуляють в живій природі. Так ото і якби у нас таке зробили, було б дуже гарно. Так, зараз в мене ще є година погуляти. Там, до речі, є картинги, катаються. Для дітей, я думаю. А може і для дорослих. Сам парк мені подобається. Мені подобається, що доріжки такі, знаєте, вони не із плитки, вони, ну тут керамзит, ну, ой, як воно? Ну, керамограніт чи що тут таке. Що я мілю? Ну, коротше, у нас така крошка лежить також. Не щебінь, а ось така якась вона мілкенька. По ній так приємно ходити. До речі, там, де ми жили в Харкові, у нас там був шкільний стадіон, і він був вкладений такою крошкою точно. І по ній було краще бігати, ніж потім вони зробили асфальт. По асфальту бігати взагалі незручно, коли ти біжиш. Бо тут покриття, воно все ж таки яке-не-яке, але більш-менш м'яке, ніж асфальт. І коли саме ти займаєшся бігом, воно відчувається. Коли біжиш по просто стежці, по землі, і коли біжиш по асфальту, це зовсім різні відчуття.
Я сьогодні погуляла по тій стороні парку ранком, потім пішла, пройшлась по поліклініку, тож на Сумгаївську сходила, і там біля тебе Сашко мене забрав, і ото от віз дуже класне кафе. І оце тепер я тут зараз посиджу, може почитаю десь. Ось я туди піду, подивлюсь, що там. Така стежка веде. Не знаю, сподіваюсь, там є вихід звідти. Оце сиджу і думаю, чого не вистачає в Черкасах. Бюветів, якось в Вишневому було, в Софійській Борщаговці, в Києві, ну під Києвом там всюди. Там в них є бювети, це такі колонки, з яких тече вода, її можна пити, набирати там воду, вона із артезіанської, наче заявлена так, скважини, свердловини. Так от, дуже зручно, особливо коли спекотно, ти можеш піти до бювету, помити ножки, ручки, охолодитися, попити водички, намочити там голову, якщо тобі погано. І вони ось так є по всьому містові, по Києву і Вишневому ось було 1, 2, 3, 3 точно, де ми ходили. Так, 1, 2, 3. Поки 3. <laughs> Нарахувала 3, але там були. Здається, ще. А можливо, тільки 3. Хто з Вишневого, якщо дивиться мене, напишіть 3 бювети чи більше. І мені так це подобалось взагалі. Тут такого не вистачає. Дивіться, скільки стволів дерев. Це все клен чи явір? Вова, що це, клен чи явір?
Клен.
Так, схоже на клен. І ось багато стволів, вони ростуть отаким кущем здоровезним. І отут вони всі витікають, ну, виросли, бачите, як чарівно, як в чарівному лісі. Дивіться, як. І довгі-довгі стовбури. Ми прийшли з Володимиром годувати тваринок. Сьогодні він був Володимир. Це мер міста Володи. <laughs> Да, Гуліцькі? Зараз ми вас погодуємо.
А я хочу малину.
Підемо туди. Ну, поїж, зараз отуди підемо. Там от є затінок отам. І там качечки припливають біля водички. Я дуже хочу посидіти біля водички, тому що ой, в мене ноги вже розпухли від такої спеки, від ходьби.
Я хочу сісти сюди і помочи квіт.
Ні-ні-ні. Отут давай присядемо. Отут. От. І гуліцькі до нас прилетять. Шкода, що тут лави ніякої нема, так красиво. Тут дивіться також он дерево, як виросло.
Допоможи мені відкрити.
Зараз, зайчику. Купили малини. 30 гривень це стакан з горкою був.
Мінус одна малина.
Ну, мінус одна. Може, гулічки будуть їй. Гуліцькі.
Чи вони таке не їдять?
Чесно.
Вони люблять зернятка.
А качка кинеться?
Не знаю. Любі друзі, дивіться, що в мене виросло. Це китайська вигна, я саджала. Вона невеличка. В мене тут є і довгенька, ось вона має бути такою довгенькою. Але оця чомусь ось недовгенька виросла. Справа в тому, що я її посадила, жодного разу я не саджала таке, це мій перший раз. І ви знаєте, в принципі, мені сподобалося. Чим? Я не дуже часто і густо її поливала, десь один раз, іноді два рази на тиждень. І була дуже сильна спека. Коли була спека, я її взагалі майже не поливала, там бур'ян ріс на ній. Я думаю, та, ладно, не буде її в мене. А вона собі росла, ну це, скоріш за все, через маленький полив вона така, але все ж вона є. І ще там було дуже багато мурах. І я подумала, та не буду вже поливати, бо мурахи її з'їдять. Мурахи повзають по ній, обліплюють її, але не їдять. Жодного прокусу, жодного проколу мурашиного немає. Тому, чи буду я на наступний рік саджати вигну, я думаю, що так, я буду її саджати, тим паче в мене дуже багато місця. І я, знаєте, візьму професійне насіння на цей раз, бо це в мене аматорське було на вигну. І подивлюсь, як то воно буде. Ну, загалом я задоволена, чуєте, це в мене з трьох кустичків оце я назбирала. Тобто на наступний рік можна такого назбирати багато. Чим вона гарна? Ну, те, що там є потрібні організму мікроелементи, вітаміни, то розуміло, клітковина. А також її можна порізати і заморозити. На наступний рік, на жаль, я не знаю, чи буде змога заморожувати, бо на цей рік ми нічого заморожувати не будемо, тому що самі знаєте, що з електроенергією зараз більш-менш все стабілізувалося, але не ясно, що буде взимку. Тому, якщо нема проблем з електроенергією, в принципі, можна саджати, і вона не дуже, ну, дуже класна. Я нічим не обробляла, нічим не підживлювала, просто декілька разів полила. Уявіте. Напишіть, чи ви таке вирощували, називається вигна. Ну і поки тут стою, похизуюся, платтячко купила собі в секонді, сарафанчик такий. І як ото я кажу, знаєте, під колір мого волосся. Ось, і тепер мені хоч по дому є в чому ходити, бо в мене були футболки лише і шорти, а шорти вже занадто такі короткі. Вже, знаєте, не на часі такі носити. Ось. І тому так, це я купила. Зараз я відійду трошки, покажусь вам.
Купила, це був завоз. Оце ж сьогодні я ходила, був завоз 500 з чимось за кіло. Вона легенька і вона десь на 130 гривень в мене вийшла. Така, бачите, спинка відкрита, отут все відкрито, клас. І вона, бачите, не просвічує нічого. Тобто, взагалі класно, можна і в місто їздити. І довжина її, зараз я покажу. Як я вам покажу. Я зараз стану на стілець, дивіться, довжина її така, що накриває вже якраз під мій вік. В принципі, це мені, я брала в город, але він такий, що ще й на виход піде. Мені подобається оцей малюнок, він такий монохромний. Тут якісь папороті чи щось таке. Фасон сам мені, верх тут мені подобається, отут тут гарно смотриться, на моїх ключицях дуже круто. Але мені не подобається, що отут от воно, знаєте, як ото вагітна. Під грудь, а далі воно так от розплесується. Це дуже зручно влітку, тому що вон там гуляє вітерок, вітерець. І мені не подобається цей фасон, воно тут собрано, потім отут собрано, отут. І якби такий колокольчик внизу йде. Оце я таке не люблю, колокольчиків, це все таке. Он. Он я там. В дзеркалі бачите мене чи ні? Не видно. Ну, коротше, то таке платтячко в мене я купила. І цей сьогодні вже його в городі вигуляла вже. Поливала в ньому так гарно. Мені сподобалося. Напишіть, як вам. Може зробити щось із секонду, якесь відео вам зняти, може щось приміряти, якщо хочете. Напишіть в коментарях.